Параграф 54. Природні зони. Продовження. Пригадайте, які природні зони формуються в субтропічному поясі. Які території Євразії розташовані в межах екваторіального поясу? Зона вічнозелених, твердолистих лісів і чагарників. Ця природна зона простяглася на півдні Європи уздовж узбережжя Середземного моря. Вона сформувалася у субтропічному поясі, тепла й волога. Зима створює умови для росту вічнозелених дерев і чагарників, які не скидають листя впродовж року до спекотного й сухого літа. Рослини добре пристосовані, одні мають цупке, блискуче, вкрите воскоподібним нальотом листя, а інші вузьке, вкрите волосками. Усе це зменшує випаровування. Ліси цієї зони майже повністю вирубано, на їхньому місці подекуди виникли зарості вічнозелених чагарників, малюнок 244, і невисоких дерев. Серед них фісташка і мирт, вічнозелений кущ, великі пахучі квіти якого містять ефірні олії, лавр благородний, відомий своїм духмяним листом, який використовують у кулінарії як прянощі. Поміж кущів ростуть магнолії і суничне дерево, невеликі їстівні плоди якого схожі на суниці. Малюнок 245. У коркового дуба стовбур і гілки покриті шаром корку завтовшки 5 см, проте основні площі цієї природної зони нині зайнято угіддям, де на родючих коричневих ґрунтах вирощують сільськогосподарські рослини. Через високу освоєність території людиною майже не лишилося диких тварин. На островах Середземномор'я водяться лан гірський, баран, муфлон, дикий лісовий кіт, малюнок 246, багато ящірок, змій, черепах. Малюнок 244. Вічнозелені твердолисті чагарники, малюнок 245, суничне дерево, малюнок 246, дикий лісовий кіт. Рекорди світу. Бамбук – не тільки вища у світі трава, що сягає заввишки 40 метрів, а й рекордсмен із росту. За добу він виростає до 90 сантиметрів, при цьому можна навіть чути, як росте бамбук. Це супроводжується глухим потріскуванням. Його стебло використовують для виготовлення меблів, музичних інструментів, посуду, вудилищ. Зона перемінно вологих мусонних лісів – ця природна зона сформувалася на південно-східному узбережжі Євразії під дією мусонів. Вона простягалася у межах субтропічного і субекваторіального поясів. Зима тут суха і прохолодна, а літо вологе Вологе. Серед ґрунтів переважають жовтоземи і червоноземи. У мусонних лісах поряд із хвойними сосна, ялина, ялиця і широколистими дуб, бук, клен, ясен, липа, горіх. Видами помірних широт ростуть вічнозелені дерева субтропіків, тюльпанове дерево, кипарис, пальми, а далі на південь з'являються фікус, деревоподібні папороті, камфорне дерево, бамбук. Малюнок 247. Східна Азія – один з найбільших населених регіонів світу, тому більшість мусонних лісів там вирубано, а землі розорвано, знищено або витіснено. В менш освоєні райони в диких тварин, серед яких бамбуковий ведмідь, панда, спритний хижак, жовтий леопард, єнотоподібний собака, кабан, мавпи, макаки гібони, лемура. З птахів у цій зоні водяться фазани, папуги, на берегах озер річок чаплі, пелікани, журавлі. Малюнок 247. Бамбуковий ліс. Малюнок 248. Панда, бамбуковий ведмідь. Малюнок 249. Жовтий леопард. Малюнок 250. Тигр. Малюнок 251. Пантера. Малюнок 252. Малайський ведмідь. Зона вологих екваторіальних лісів у Євразії. Є такі ліси, які поширені на півдні материка, на півостровах і островах. Працюємо з картою. Користуючись картою природних зон, дивитися атлас, зіставте ареали поширення екваторіальних лісів у Африці, Південній Америці та Євразії, на якому материку вони займають найбільш площі. У цій зоні панує вічне літо. Постійно теплому й вологому кліматі утворилися червоно-жовті фералітні ґрунти. Добре простежуються яруси дерев, серед яких багато ендемічних видів ростуть червоне і чорне дерева, манго-дине, папая, малюнок 256 і хлібне дерева. Поширені також гвоздичне дерево й мускатний горіх, а заради яких в епоху великих географічних відкриттів вирушали далекі плавання, адже прянощі в Європі високо цінувалися. Серед ліан, якими перевисті дерева трапляються ротанг завдовжки до 300 метрів, поширені бамбуки й орхідеї, тваринний світ, а також різноманітний Серед численних мавп є макаки, гібони, мартишки, павіани, ендемічні людоподібні орангутанги. З хижаків водяться тигр, леопард, малайський ведмідь, малюнок 252 на сайті 242. Рідкісними стали дикий бик, носороги, слони, багато ендемічних птахів, павичі, нектарниці, птах-носоріг, поширені змії, ящерки, крокодили та жаби. Малюнок 256. Динне дерево. Малюнок 257. Орангутанг. Формулюємо головне. У субтропічному географічному поясі Євразії поширені зони вічнозелених твердолистих лісів і чагарників та перемінно вологих мусонних лісів. У субекваторіальному поясі Євразії поширені савани і рідколісся, а в екваторіальному – вологі екваторіальні ліси. Запитання завдання. На прикладі однієї з природних зон розкажіть про зв'язки між компонентами природи, кліматом, ґрунтами, рослинністю, тваринним світом. Наприклад, в тропічних лісах клімат забезпечує високу вологість, що сприяє різноманітності рослинності і тварин. Яких змін зазнали природні зони внаслідок господарської діяльності людини? Природні зони зазнали змін через вирубку лісів, осушення боліт та урбанізацію.